Замість процвітання та модернізації – розруха та борги. Шепетівська міська рада уклала концесійний договір із приватною компанією «Шепетівка Енергоінвест» на 12 років. Згідно угоди, приватна компанія впродовж цих років мала повністю модернізувати котельні за рахунок доходів від підприємства теплових мереж. Однак перший заступник міського голови Шепетівки Володимир Вихівський зазначає, котельні так і не були переобладнані. До того ж, приватна компанія допустила зростання боргу за спожитий газ від 6 до понад 50 мільйонів гривень.
Разом з тим нас занепокоїло те, що починаючи з 2011 року і на 1 грудня по 2015 року дана компанія заборгувала за спожитий газ НАК «Нафтогаз України» порядка 52 мільйонів гривень. Також дана компанія згідно інвестиційного договору повинна була щоквартально сплачувати концесійні платежі згідно методики розрахунків. На даний час дана компанія заборгувала і тут 270 мільйонів.
Володимир Вихівський розповідає, на засіданнях міської ради пояснення приватної компанії заслуговували тричі, втім вони постійно скаржились на брак коштів. Хоча, зазначає, в ході перевірки було з'ясовано, що прибутки підприємство отримувало безперебійно.
Коли ми проаналізували стан розрахунків на всіх суб'єктів, які одержують тепло, то ми побачили, що в 2014 році і в 2013 році стан розрахунків складав, якщо рахувати згідно відсотків, 99,8. Тобто компанія получала в повному обсягі кошти за надані теплоносії. Разом з тим не розраховувалась ні за газ, не робила це згідно концесійного договору інвестиції в модернізацію об'єктів.
Депутати Шепетівської міської ради одноголосно вирішили розірвати договір із приватною компанією і повернути підприємство теплових мереж у комунальну власність. Втім, представники компанії категорично проти. Справа дійшла до суду. Втім, у суді першої інстанції клопотання про розірвання угоди таки задовольнили. Приватна компанія не відступила і подала на апеляцію. Вони запевняють, гроші у модернізацію вкладали.
Значить, нами вкладено біля 8 мільйонів гривень. Це є в матеріалах справи в модернізації. Тобто кошти дійсно вкладувалися. Значить, безпосередньо в котельню, яку було передбачено договору, також були вкладені кошти, але в значно меншому розмірі, ніж було передбачено. Але у зв'язку з тим, що ці кошти пішли на модернізацію цих трубопроводів.
Під час засідання в Рівненському апеляційному господарському суді вислухали обидві сторони, та через брак доказів засідання було перенесено.
Пояснення, які були надані представниками товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест», не були підкріплені жодними доказами. І суд оголосив перерву для можливості надання доказів, якщо такі будуть існувати, у ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» для того, щоб підтвердити свої пояснення якимись конкретними чіткими доказами.
Наступне слухання справ відбудеться вже 21 грудня. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.